Спектр, ну, ми вже почти це побороли. А є зараз у дітей, багато дітей, у кого сухі ламкі капіляри. І десь з 3-4 років починає йти оця кровотеча по ночам. Не днем, а ночью. І у нас ця була проблема. Нам виписували лікарі аскорутин. Я особливо літом, коли суха погода, у нього три, ну, десь три рази на тиждень точно ночі я вставала, і оце повністю там потоки крові. А значить, аскорутин нам допомагав тільки так, що з трьох до одного разу на неділю у нас сокращалися ці позиви. І коли ми почали, я почала пити оливу, а йому все даю, тому що, ну, в общем, експериментуємо. І я йому теж почала давати оливу, тому що я прочитала, що вона робить еластичними наші судини, капіляри, очищає кров, ну і так далі. Це все ви знаєте без мене. І я йому собі повну піпетку, йому половину. Тобто там діткам треба трошки менше, по кілограмам там є. І якось я розмовляю, це вже я працюю, я вже, у мене є результати. По собі я бачу, тому що я хотіла позбавитися алергії. І якось я телефоную подругі, я їй розказую, ми з нею розмовляємо, розмовляємо. І я їй кажу: "Стоп, Оксана, — кажу, — у нас вже місяць нема кровотеч". Тобто місяць спустя я вспомнила, що я не вставала ночью і не міняла наволочки, і не витирала дитину від крові. А вона каже: "Класно", кажу, "це все олива", кажу. Ой, мене аж это. <clears throat> Кажу, це все олива. І все. І з того моменту все, всі, кого я не встрічу, я всім розказую за Ерсаг. Тому
Давай.